Пана Романа знаю дуже давно. Що стосується професійних речей, знайомий з ним декілька років. Про його операції знаю через те, що мав змогу з доступом і допуском про них слухати і бути ознайомленим, через те, що в попередньому скликанні я був членом комітету з питань національної безпеки і оборони. І між іншим, я би перевірив зараз допуск і допуску шановного пана прокурора. Можливо, є, я ж не знаю. Що стосується цієї, по-перше, готовий взяти на поруки. Вважаю, що справа сфальсифікована. І прийде час, коли ті, хто це фальсифікував, сядуть у в'язницю. Прийде цей час. Взагалі-то вважаю щиро, що має бути виправдальний вирок. І взагалі треба сьогодні, щоб такі люди, як Червінський, вибачте, сьогодні допомагали фронту, а не витрачали свій час на цю ахінею. Просто уявіть, що було, якби генерал Марченко сидів у СІЗО, а не захищав Миколаїв. Що стосується мого бажання взяти на поруки. Чітко знаю обов'язки, готовий їх забезпечити, як то кажуть, технічно, з точки зору і транспорту, і всього іншого. Розумію всі ці обов'язки і ще раз вам хочу сказати, що я думаю, реально всі розумні люди тут розуміють, про що мова. І що ця справа дійсно є чиста фальсифікація. Але, повертаючись до теми порук, просив би суд схвалити це наше бажання, тому що я можу гарантувати, що на будь-який виклик суду пан Роман буде прибувати, готовий це забезпечувати, готовий це гарантувати. Чому? Тому що для мене це перш за все офіцер. І якраз той офіцер, слово якого я ціную, і в яке я вірю, і яке я неодноразово перевіряю. Дякую за увагу.